Вітаю, мене звати Олександр. Прийменник durch в німецькій мові і шість основних випадків його вживання. Durch вимагає знахідного відмінка, який відповідає на питання wen, кого та was, що. Німецькою перекладається як акузатив. Перший варіант перекладу durch – це буде крізь або через. Він означає рух крізь щось, наприклад, через ліс або через місто. Наведемо кілька прикладів. Потяг їде через тунель. Der Zug fährt durch den Tunnel. Der Zug fährt durch den Tunnel. Ми йдемо через парк. Wir gehen durch den Park. Wir gehen durch den Park. Зверніть увагу, є ще такий прийменник, як über, він також може перекладатися як через, але він вживається в контексті рух над чимось. Наприклад, wir fahren über die Brücke. Ми їдемо через міст. Німці сприймають über, як вони їдуть над річкою. Ну, а ми, відповідно, перекладаємо як через. Другий варіант перекладу durch – це завдяки чомусь, через щось. Цей прийменник позначає причину або засіб, завдяки чомусь, за допомогою чогось щось відбувається. Він багато досяг завдяки наполегливій праці. Er hat durch harte Arbeit viel erreicht. Er hat durch harte Arbeit viel erreicht. Ми багато дізналися завдяки рекламі. Wir haben viel durch die Werbung gelernt. Wir haben viel durch die Werbung gelernt. Третій варіант перекладу durch – це протягом. Протягом певного періоду часу. Наприклад, ти виглядаєш дуже втомленим. Ти працював над своєю презент... Ти працював над своєю презентацією протягом всієї ночі? Це як питання. Du siehst sehr müde aus. Hast du die ganze Nacht durch an deiner Präsentation gearbeitet? Du siehst sehr müde aus. Hast du die ganze Nacht durch an deiner Präsentation gearbeitet? І зверніть увагу, у цьому значенні durch вживається після іменника. Третій варіант перекладу – це як поділити на, розмовний вираз при діленні. Наприклад, вісімнадцять поділити на три дорівнює шість. achtzehn geteilt durch drei ist sechs. achtzehn geteilt durch drei ist sechs. Інколи навіть німці не говорять geteilt, просто durch, і це вони зрозуміють, що це буде поділити.
Також durch можна перекласти як до кінця або повністю щось завершено. І в цьому значенні durch вживається як прислівник. Наприклад, я прочитав книгу до кінця за два дні. Тобто повністю її прочитав. Ich habe das Buch in zwei Tagen durchgelesen. Ich habe das Buch in zwei Tagen durchgelesen. У цьому значенні також durch вживається після іменника. І шостий випадок вживання durch у усталених виразах, їх просто треба запам'ятати. Наприклад, справжні друзі проходять крізь вогонь і воду. Wahre Freunde gehen durch dick und dünn. Wahre Freunde gehen durch dick und dünn. Він оптиміст до мозку кісток. Тобто дуже сильний оптиміст. Er ist durch und durch ein Optimist. Er ist durch und durch ein Optimist. І що важливо, цей прийменник вимагає також знахідний відмінок, акузатив, і від займенників. Наприклад, було є я, а durch mich буде через мене. Du через тебе durch dich, er через нього durch ihn, sie через неї durch sie, es через нього середній рід воно durch es, wir через нас durch uns, ihr через вас durch euch, sie через них durch sie і sie через вас віслова форма durch sie. І розглянемо кілька прикладів з цим прийменником. Поїзд від... відправився. Вживають цю фразу, наприклад, коли людина запізнилася, вона прибігла на вокзал, а потяг уже поїхав. Der Zug ist durch. Der Zug ist durch. М'ясо просмажене, тобто повністю приготоване. Das Fleisch ist durch. Das Fleisch ist durch. Я закінчив. Тобто повністю все завершив. Ich bin durch. Ich bin durch. Птах летить крізь вікно. Der Vogel fliegt durch das Fenster. Der Vogel fliegt durch das Fenster. Ми дихаємо через ніс. Wir atmen durch die Nase. Wir atmen durch die Nase. Ми мандрували через гори.
Wir wanderten durch die Berge. Wir wanderten durch die Berge. Вода тече через долину. Das Wasser fließt durch das Tal. Das Wasser fließt durch das Tal. Ми мусили пройти крізь ворота. Wir müssen durch das Tor gehen. Wir müssen durch das Tor gehen. Дитина пролізла крізь дірку в паркані. Das Kind kroch durch ein Loch im Zaun. Das Kind kroch durch ein Loch im Zaun. Проблема виникла через помилку. Das Problem entstand durch einen Fehler. Das Problem entstand durch einen Fehler. Я знайшов книгу випадково. Ich fand das Buch durch Zufall. Ich fand das Buch durch Zufall. Вода тече по цій трубі. Das Wasser fließt durch dieses Rohr. Das Wasser fließt durch dieses Rohr. Вона лише натяками сказала мені, що маю піти. Sie sagte mir nur die Blume, dass ich gehen sollte. Sie sagte mir nur durch die Blume, dass ich gehen sollte. Durch die Blume sagen – це як ідіома така. І просто треба запам'ятати. Світло проникає через штори. Das Licht dringt durch die Vorhänge. Das Licht dringt durch die Vorhänge. Це число ми ділимо на чотири. Diese Zahl teilen wir durch vier. Diese Zahl teilen wir durch vier. Сонце світить крізь вікно. Die Sonne scheint durch das Fenster. Die Sonne scheint durch das Fenster.